Як зустріти свою пару? Всі люди зустрічаються по резонансу. Ми спустимось на рівень фізики. Кожного із нас є хвиля, по якій ми вібруємо. Що значить вібруємо? Наш мозок електричний, і у нас є, з нас виходить електрохвиля. Хтось вже робив електроенцефалограму колись. Наше серце теж б'ється за рахунок електроенергії. Це і є наші вібрації, це не щось езотеричне. І ми на цих радіохвилях ми можемо знайти, як ми кажемо, конект з людиною. Так от, якщо ви хочете підвищити рівень партнерів, які вам зустрічаються, і ви не задоволені, тому нам треба перейти на іншу хвилю, яку ми транслюємо. Як це зробити? Повертаємось, ми електричні створіння, щоб підвищити цю хвилю, нам треба змінити біохімічний склад всередині нашого тіла, тому що ми тілом висвічуємо це, подаємо ці сигнали. Так от, кундаліні йога, вона змінює ці електро... електричні імпульси за рахунок те, що вона знищує блоки, якби помилки в цих електрохвилях, і вона якби їх посилює. Тому чим сильніша хвиля, тим ви цікавіші, смачніші. Не тільки навіть для партнерів, а взагалі для друзів, для клієнтів, для цього світу. Тоді ви стаєте красивими, тому що тільки енергія має красу, а не якась картинка. Якщо ви хочете більше про кундаліні йогу, почати займатися, почати жити своїм повним потенціалом, приходьте в клуб медитації, а також на прямі ефіри, які будуть в Інстаграм.